Чи готові чернівчани до шокової комунальної терапії? Студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича вимагають керівників вишу відкрити фінанси. У Чернівцях 5 місяців шукають винних у розкраданні гравію з берегів Прута. Підіб'ємо підсумки вівторка. У студії працює Марина Скінтай. Розпочинаємо новини міста. З 1 квітня в Україні підвищаться тарифи на всі основні компослуги – електроенергію, газ і теплопостачання. І це не є злим першоквітневим жартом від влади. До кінця 2015 року ціни на блакитне паливо зростуть майже вчетверо – на 280%. Тепло здорожчає в півтора рази – на 66%, світло ж на 350%, тобто у 3,5 рази. Про шокову комунальну терапію далі у сюжеті Наталки Гатеш.
Які б ми цифри не побачили у своїх платіжках за компослуги, це копійки порівняно з сумами, які сплачують європейці. Проте ці копійки для нас чималі гроші, адже зарплати в Україні далекі від європейських. Зрозуміло, що підвищення тарифів на комуналку у нашій державі неминуче, це є однією з вимог Міжнародного валютного фонду.
Люди не заробляють так багато, аби їх ці тарифи не хвилювали. Тому ми можемо не те, щоб прогнозувати, а вимальовувати таку найбільш прийнятну ситуацію, коли завдяки і рішенням уряду, Верховної Ради, всієї влади будуть формуватися такі умови, аби економіка працювала і люди заробляли.
Європейський Союз, Світовий банк, МВФ та ще низка впливових організацій, від яких, як би це грубо не звучало, залежить наше майбутнє, чекають від української влади рішучих дій. Бо війна війною, а реформи треба було розпочинати ще рік тому, кажуть експерти.
Якщо б це було зроблено рік назад, в квітні місяці минулого року, це було би зрозуміло. Чому? Тому що ми прийшли, ми кажемо, у нас є план дій, і ми кажемо, що ми починаємо з того, що починаємо піднімати комунальні тарифи до економічно обґрунтованого рівня. Паралельно з цим мала би бути відкритість формування ціни на тариф.
Підвищення цін на світло відбуватиметься кожні півроку у 5 етапів. Якщо сьогодні середній рівень тарифу для населення становить майже 36 копійок за кіловат-годину, то за 2 роки буде вже гривня 23 копійки.
Зменшений граничний поріг дешевої електроенергії з 150 до 100. Тобто ті споживачі, які будуть споживати до 100 кВт, будуть платити 36,6 копійок.
Далі, ті, що від 100 і більше, і до 600, будуть платити 63 копійки, і далі вже буде гривня 41.
Енергетики просять до 1 квітня розрахуватись за надані послуги, аби зафіксувати обсяги спожитого світла.
Якісне і вчасне зняття показника саме на 1 квітня 2015 року дозволить нам якісно і чесно виставити ті рахунки споживачів, які вони повинні оплатити і які вони оплачують і споживають по ще старих пільгових тарифах.
Окрім світла, дорожчає і газ для населення. До кінця 2015 року тарифи зростуть майже вчетверо – на 280%. Та щодо того, чи зможуть усі розрахуватися за блакитне паливо, у фахівців виникає низка запитань. Адже на сьогодні заборгованість буковинців перед Чернівцігаз становить понад 71 мільйон гривень.
Ми на даний момент підписали контракти, де платимо передоплату нашим західним партнерам. А ми не те, що про передоплату не говоримо з нашим основним споживачем, ми говоримо про те, що є значна частина людей, які не розраховуються по півроку. Яким чином державі виконувати зобов'язання перед західними партнерами?
Мінімальний тариф для населення встановлюється в опалювальний сезон з 1 жовтня до 30 квітня за максимального споживання палива до 200 кубометрів на місяць. У разі перевищення наступні обсяги оплачуватимуться за ціною 7188 гривень за тисячу кубометрів. Українці вже тепер ледь зводять кінці з кінцями, кажуть, на нові тарифи грошей не вистачить.
На 1500 гривень не протягнеш, бо всі півтори підуть тільки на проплати. Ну а далі що робити? Що робити?
Зуба на полку.
Це неможливо, просто неможливо. Це жах.
У меня пенсия 1100. Ну и у мужа 1200. Это разве если будут помогать дети?
С ума можно сойти. Я хочу, чтобы наше правительство жило на мою пенсию. И все. Или людям бы сочувствовали.
Я вважаю, що це поступово потрібно було робити. Простим людям <laughs> старатись трохи економити.
Поки влада буде думати, як розвивати економіку, українці вже тепер жахаються новим тарифом за комунальні послуги. І все частіше задумуються, як би зекономити. І беруть приклад з європейських країн, які встановлюють у своїх помешканнях енергозберігаючі технології. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Не відповіли на запит, отже, щось приховують. Саме до такого висновку дійшли студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича після того, як їм відмовили у проханні оприлюднити зарплати викладачів, проректорів та ректора. Тому, зібравши близько 400 підписів, ініціативна група студентів вирушила на переговори до керівництва закладу. Про те, чому молоді потрібний відкритий бюджет їхнього навчального закладу, у сюжеті Марини Черней.
З плакатами та зверненням до ректора ЧНУ активісти зустрілися у скверку перед резиденцією. Тут вони від охочих студентів зібрали підписи щодо оприлюднення інформації про бюджет вишу. Зазначають, що згідно з наказом Міністерства освіти України ще з 1 березня всі вищі навчальні заклади держави повинні оприлюднювати свій кошторис. Та ЧНУ цю вимогу чомусь проігнорував. Студенти кажуть, нині за навчання платять чималі кошти, крім того, заклад фінансується і державою. Однак досить часто грошей немає на елементарні речі.
Коли ми звертаємось за якоюсь допомогою на факультет, що нам потрібно лавочки, нам потрібно навіть ті гроші на канцелярію, нам завжди дають одну і ту саму відповідь – грошей немає. Так запитання постає в тому, а де гроші?
Якщо дійсно будуть використовуватись раціонально кошти і ми зможемо контролювати потік цих коштів, то відповідно ми можемо давати такі ж самі звернення, покращити умови навчання аудиторії. Або нещодавно було піднято питання, що в корпусах університету ніколи немає мила.
Де мило в туалетах, де туалетний папір? Ну, такі ніби речі звичайні, абсолютно кожному потрібні, але їх чомусь немає.
Однак основна причина нинішніх дій студентів зовсім не в милі. Розповідають, їх обурило те, як керівництво відреагувало на їхні запити.
Коли ми звертаємось з пропозицією покращити наші матеріальні умови навчання в університеті, нам розводять руками, що немає грошей. А ми знаємо, що керівництво університету отримує досить непогану заробітну плату, і нам це цікаво, скільки ж саме вони отримують, тому що на запит вони нам неаргументовано відмовили.
Відмова стала вирішальним дзвіночком до радикальних дій, кажуть активісти. За їхніми словами, це наштовхує на думку, що щось тут приховують. Тому студенти хочуть, аби на сайті університету був розділ «Відкрита бухгалтерія»,
де кожен студент міг би зайти і подивитися, коли, скільки і куди були направлені кошти, і наскільки раціонально використовуються ці кошти.
Розповідають, що вже інші навчальні заклади України таку вимогу виконали, тому хочуть, щоб до них долучився і ЧНУ. Зібравши близько 400 підписів, ініціативна група студентів вирушила до кабінету ректора. Їхню вимогу він зрозумів не одразу, оскільки повідомив, що такий розділ на їхньому сайті вже є. Тому молодь пояснила.
Якщо ви сьогодні закупили якісь певні речі для університету чи факультету, то сьогодні зразу ж і оприлюднюється, на яку суму ви цього закупили, стільки ж, ну, повністю весь видатковий касовий ордер. Або якщо це прихід, стільки грошей там, ну, оплата за навчання, за гуртожиток, не знаю, за що там приходять. І це зразу в той же день, коли проводиться фінансова операція, щоб це зразу відображалося в фінансовому звіті.
Проте ректор ЧНУ Степан Мельничук, який відмовився студентам розповісти, яка в нього зарплатня, зауважив, що інформація, яка цікавить молодь, є закритою згідно з законодавством.
Я так розумію, що демократія – це жити по закону, жити в умовах закону, правильно? Ну так от у даному випадку є різночитання законів. Якщо суд скаже, що ви праві, нема питань, ми виставимо все Ми видамо всю ту інформацію, яку суд нас зобов'язує виставити.
А щодо програми відкритості бюджету запевнив.
Я поцікавлюся у Міністерстві освіти України, якщо така програма є, ми її заведемо та й заповнимо.
Тому студенти передали звернення ректору і обіцяли за 30 днів повернутися, якщо їхню вимогу не виконають. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Гравій з берегів Прута як крали, так і крадуть. Над питанням, хто і коли це припиниться, вже декілька місяців ламають голови в міліції та прокуратурі. І завдання не з легких, маючи автомобільні номери гравійних мародерів та відео скоєння злочину, затримати порушників. Про чудеса дедукції і невловимих злочинців дивіться далі.
Схоже, що незаконний відбір гравію з берегів Прута не надто цікавить місцевих чиновників та правоохоронців.
Міліція арештовує на злочині машини, на злочині і випускає їх.
Адже з листопада 2014 року і донині розслідування за фактом незаконної вибірки гравію з берегів Прута так і не зрушило з мертвої точки.
Це є мафія, і треба речі називати своїми іменами.
Хоча ще в листопаді 2013 року колишній регіонал Ярослав Кушнірик запевняв, винних можна знайти у найкоротші терміни.
За один день можна визначити всіх, хто вибирає гравій, хто везе і куди везуть. Поставити звичайний відеореєстратор навіть без людини з акумулятором біля дороги або прямо біля кар'єру, який все запише за добу, все, що там відбувається. І після цього притягнути винних до відповідальності. Було би бажання, а питання можна вирішити за одну добу.
Попри те, що у захисників закону є автомобільні номери техніки і чіткі відеодокази, до відповідальності й досі нікого не притягнули.
Які ще треба свідчення для того, щоб порушити кримінальну справу і довести цю справу до кінця?
5 місяців пройшли. Анатолія Анатолійовича до цих пір не викликали. Громадського до цих пір не викликали. Зошит з матеріалами, які їм не цікаві.
Комісія ж міської ради, яка мала контролювати цей процес, за 5 місяців зібралася лише вдруге.
Складається враження, що хтось спеціально з тих людей, які мають вести розслідування, мають покарати винних, значить, свідомо не хочуть порушити, тобто довести цю справу до логічного завершення.
Територія, з якої крадуть гравій, належить Чернівці водоканалу. І саме це комунальне підприємство насамперед мало бути зацікавленим у припиненні злочину. Та що робити з порушниками, водоканалівці й гадки не мають.
Ви були депутати, всі кажуть, всі розказують, що з ними, що ставити танк, розстрілювати їх, не пускати. Їде ескаватор і самосвал, то він обкопає до той шлагбаум чи рови, він загорне і поїде далі.
А поки правоохоронці губляться в здогадках, хто ж ці таємничі крадії природних ресурсів, останні продовжують свою чорну справу.
Зараз ці свята, поки така погода, вони палять траву на цій території. Ви знаєте, що там палять траву і роблять нові кар'єри. Територію планують для нових кар'єрів.
Це для екологів, щоб ви знали.
Дерева рубають вільно, легенько.
Нарубали і повивозили приблизно на 12 мільйонів гривень. Точну суму ще мають встановити екологи. Але справа не лише в грошах.
Ми маємо думати, як рятувати мікрорайон. Бо це, що 12 мільйонів, це ну, малесенькі квіточки, що нам треба буде відшкодовувати людям, якщо весь мікрорайон, село Тожучка, буде під воду.
Знайти і покарати винних у знищенні берега річки потрібно негайно, вважають депутати, бо це територія, що призначена для розширення Прутського водозабору.
Коли людина буде винна державі 12 мільйонів гривень, повірте мені, вона вже не поїде копати.
Тому члени комісії запропонували водоканалівцям спершу перекрити в'їзд на їхню територію і забезпечити там чергування або ж відеоспостереження.
На протязі 10 днів вирішуємо питання щодо шлагбауму фундаментних блоків, наскільки це реально можливо. В перші числа квітня проводимо виїзне засідання.
Висновки цього засідання комісія міської ради має підготувати до 10 квітня. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Далі огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
В Україні набув чинності ухвалений парламентом і підписаний президентом урядовий закон про внесення змін до пенсійного законодавства, що передбачає скорочення виплат працюючим пенсіонерам, тимчасове скасування виплати пенсій працівникам, які обіймають спеціальні посади, а також зміну умов виходу на пенсію для громадян, які мають право на так звану пільгову пенсію. Під дію документу підпадають усі пенсіонери, крім інвалідів першої і другої груп, інвалідів війни, учасників бойових дій, учасників АТО, членів сімей військовослужбовців. Згідно із законом, урізання пенсій працюючим пенсіонерам до 85% нарахованого обсягу виплат торкнеться всіх працюючих пенсіонерів, чиї пенсії перевищують 1218 гривень. Водночас, у разі, якщо пенсіонер звільниться з роботи, розмір пенсії відновлюється і виплачується в повному обсязі. Скасування виплати пенсії відповідно до закону є тимчасовим заходом і діятиме до 31 грудня 2015 року. Воно стосується працюючих пенсіонерів, які обіймають спеціальні посади – прокурорів, суддів, народних депутатів. Щодо пільгових пенсій, закон передбачає, що право на них мають працівники, зайняті повний робочий день на підземних роботах, роботах у шкідливих і особливо шкідливих умовах, які досягли 50 років чоловіки і 45 років жінки, мають стаж роботи 25 років чоловіки і не менше 20 років жінки. Водночас, згідно із законом, пільговий стаж для жінок підвищуватиметься на 6 місяців щороку. Таким чином, до 1 квітня 2024 року пільговий стаж для призначення пенсії буде підвищено до 25 років. Бойовики не дотримуються режиму припинення вогню. Провокації проти сил АТО з використанням стрілецької зброї, мінометів та гранатометів тривають. Також було зафіксовано 4 артилерійські обстріли наших позицій та 4 факти використання танків незаконних збройних формувань проти сил АТО.
Місцями найбільшого напруження залишаються селище Широкине під Маріуполем, район Донецького аеропорту, селище Сокільники, що неподалік Бахмутської траси.
Водночас сьогодні після півночі до 8 ранку жодного обстрілу українських позицій та населених пунктів не було.
Також вчора поблизу села Нижнє Лозове Артемівського району Донецької області на фугасі підірвався автомобіль Збройних сил України. За минулу добу 3 українських військовослужбовців загинули, 5 були поранені.
У Євросоюзі не поспішають вводити безвізовий режим з Україною, оскільки побоюються, що ним зможуть скористатись і бойовики. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За словами Клімкіна, Україна дуже добре рухається за графіком реформ. Почали видавати біометричні паспорти, є всі необхідні системи і бази даних. Однак деякі райони Донецької та Луганської областей контролюються терористами. В ЄС побоюються, що бойовики теж зможуть користуватись безвізовим режимом. Також Клімкін заявив, що в ЄС є побоювання у сфері безпеки. У європейських столицях кажуть, як можна давати Україні безвізовий режим, якщо там не контролюють кордон, підсумував міністр. Нагадаємо, раніше президент України Петро Порошенко заявляв, що рішення щодо безвізового режиму України з ЄС має бути прийнято в травні, а ввести безвізовий режим з європейськими країнами можна буде до кінця 2015 року.
У Чернівцях чоловік застряг на висоті 15 метрів. Біля одного з торговельних комплексів він виконував плановий огляд рекламної вивіски. У процесі підйому конструкцією висотник травмував коліно. Потерпілий зрозумів, що діло труба, коли ж тієї труби не зміг вибратися самотужки. Тоді колеги працівника зателефонували рятувальникам. На місце події прибули працівники групи висотно-верхолазних та рятувальних робіт обласного УДСНС.
Рятувальні роботи ускладнились тим, що проводились вони в замкнутому пространстві. Були здійснені вони за допомогою надягання на потерпілого рятувальної косинки, за допомогою якої було спущено потерпілого та надано допомогу.
Постраждалого чоловіка госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги у Чернівцях. У вихованців обласного будинку дитини з'явилися двоколісні друзі. Велосипеди і самокати подарувала Служба безпеки України. Щасливі малюки вже освоюють новий транспорт, а головний лікар сиротинця мріє про день, коли кожна дитина матиме велосипед.
Вихованці обласного дитячого будинку щасливі. Відтепер вони можуть кататися на нових велосипедах і самокатах. За словами головного лікаря закладу, такого транспорту дітворі дуже не вистачало.
Започаткована така традиція, що напередодні свята, професійного свята Служби безпеки України, ми отримали такий дорогий подарунок для наших дітей. Враховуючи те, що в установі сьогодні 60 дітей, то, звичайно, 10 одиниць у цієї малої техніки нам замало.
Деякі дітки кататися на залізних поні не вміють, їм ніколи не доводилось. Дехто з малюків вперше крутить педалі і вперше падає з велосипеда. Але відтепер вони матимуть змогу хоч і по черзі, але ж все ж спробувати таке задоволення. У цьому їм допомогли працівники Служби безпеки України.
Для вихованців обласного будинку дитини все-таки найкращий подарунок – це, мабуть, Тепла родина, дружня. Це батьківське тепло, це мамина любов. Але разом із тим ми можемо хоч щось зробити для того, щоб вони не почували себе обділеними.
Маленькі вихованці сиротинця не можуть попросити у тата чи мами подарунки, адже у них немає батьків. Тому залишається чекати на меценатів, які час від часу можуть подарувати такі іграшки. А головний лікар закладу мріє, що колись кожна дитина матиме свій велосипед. Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Художник Яків Гніздовський родом з України, але майже все життя прожив за кордоном у Сполучених Штатах Америки. Його роботи бачили в Нью-Йорку, Парижі та Лондоні. Тепер з творчістю митця можна познайомитися у Чернівцях. З нагоди сторіччя від дня народження майстра в Чернівецькому художньому музеї відкрили виставку його творів.
Він має своє власне бачення, свій власний почерк, за що його знають у світі, за що він впізнаваємий. І разом з тим, скажімо, це український митець із світовим ім'ям.
Народився художник у селі Пилипчому на Тернопільщині. Навчався спочатку у Чортківській гімназії, пізніше у Львівській духовній семінарії. Під час студентських років він вперше проявив свою творчість. У суді під час слухання щодо знайдених націоналістичних листівок у його кімнаті в гуртожитку митець намалював усіх присутніх у залі, чим здивував оточуючих. Нині його роботами захоплюються у Польщі, Франції, Англії, США та в Україні.
Людина вперше, яка була емігрантом українським, на пожертви Андрія Шептицького на стипендію вивчився, поїхав в Америку, здобув настільки популярну всесвітню відомість, що ми сьогодні якраз доторкнулися до цього. Я поки в мене такі подвійні враження. Надіюся, що його творчість буде жити і серед наших дітей, внуків, тому що вона заслуговує на увагу.
У 1949 році художник переїхав у США, і там пройшла основна частина його мистецького життя. Багато робіт Гніздовського публікуються в книжках як ілюстрації. Працював митець у напрямку стилізований реалізм.
Насамперед він графік. Його роботи відзначаються особливим таким якимось поглядом на оточуючий світ, особливими способами стилізації предметів. Ну, улюбленою темою є рослинний світ, тварини.
На виставці представлено близько 50 робіт. Раніше її можна було переглянути у Львові, а впродовж 2015 року експозицію побачать у Полтаві, Черкасах, Дніпропетровську та Києві. У Чернівцях вона триватиме зі 17 березня по 12 квітня. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
І до новин спортивних. Гордість Bukovina. Легкоатлетка Наталія Лупу виборола бронзову медаль на чемпіонаті Європи, який нещодавно пройшов у Празі. Чому цю нагороду спортсменка називає найдорожчою в кар'єрі, знає Любов Мочалова.
Наталія Лупу – молода українська спортсменка, котра народилась на Bukovina, спеціалізується на забігах на 800 метрів. Серед найвищих здобутків – срібло на чемпіонаті світу з легкої атлетики у Стамбулі у 2012-му, золото на чемпіонаті Європи у місті Гьотебург у 2013-му та бронза цього року на чемпіонаті Європи у Празі. Саме останню нагороду легкоатлетка називає найдорожчою у своїй кар'єрі.
Этот чемпионат Европы для меня был очень сложный в плане морально, потому что я немножко утратила чувство соперничества, чувство выступления, чувство старта.
Нагадаємо, Наталії Лупу довелось зробити перерву у кар'єрі на 9 місяців через позитивний результат тесту на допінг у минулому році. Попри те, що спортсменка приймає ліки від серця і саме вони викликали підозру у суддів, рішення все ж було прийнято проти неї. У цей час дівчина практично не відходить від сестри, в котрої проблеми зі здоров'ям. Тому готуватися до змагань у Празі могла лише у півсили. Нині ж планує повністю повернутись у форму.
На данный момент уже, то есть я буду готовиться к лету, буду пытаться попадать на чемпионат мира, который будет проходить в Пекине. То есть все силы туда, полностью все тренировки.
Єдиним меценатом, який підтримував спортсменку усі роки, вона називає Валерія Чинуша. Нині він очолює Федерацію легкої атлетики Чернівецької області.
Ми збирали виконком неділю назад, і ми вирішили, щоб збільшити членів в самій федерації, тому що не може бути там Чернівці, Кіцмань, є в нас Вижниця, є Путила, є Новоселиця.
Валерій Чинуш запевнив, що і надалі буде допомагати буковинським спортсменам, зокрема легкоатлетам. Всіляко підтримувати Наталію Лупу пообіцяв і її колега Іван Гешко.
На літо, на Пекін, на чемпіонат світу вона вийде на свою пік-форму і покаже всім їм, як треба бігти 1:55, 1:54, знаєте.
Від чемпіона світу Наталія Лупу отримала символічний подарунок – футболку з буковинської милі, за що пообіцяла взяти участь у цих змаганнях нинішнього року. Після чого бронзова призерка поставила свій відбиток на олімпійській лаві на радість своїх юних прихильників. Любов Мочалова, Андрій Дорочук, Чернівецький промінь.
Далі інші спортивні новини у огляді наших журналістів.
Чернівецька Bukovina зіграла контрольний матч із командою «Нива Тернопіль». Поєдинок відбувся у Великих Гаях Тернопільської області. Підопічні Юрія Гія перемогли з рахунком 2-0. Голи у другому таймі забили півзахисник Сергій Загідулін і дебютант нашої команди Денис Ситников. На 19 березня у Bukovina запланований контрольний поєдинок з командою другої ліги «Арсенал Київщина Біла Церква».
У Чернівецькому клубі «Біла Тура» триває фінал чемпіонату області з шахів. У змаганнях беруть участь 12 шахістів. У п'ятому турі чемпіонату сталася сенсація. Беззаперечний фаворит майстер спорту України Михайло Єрмистий програв Юрію Малику. Михайло продовжує посідати першу сходинку. На рахунку Єрмистого 4 очка. На другому місці розташувався Сергій Гапляк, який має у своєму активі 3,5 очка. По 3 очка набрали 10-річний шахіст Олексій Білич і досвідчений Валерій Кордубан. У португальському місті Коїмбра відбувся Кубок Європи з дзюдо серед молоді. У змаганнях взяли участь представники 19 країн континенту. У ваговій категорії до 78 кілограмів кращою стала львів'янка Василина Кириченко. Підопічна тренера Анатолія Надопти здолала опір представниць збірних Англії та Португалії.
Поки це всі новини вівторка, нагадаю ще раз про найголовніше. Чи готові чернівчани до шокової комунальної терапії? Студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича вимагають керівників вишу відкрити фінанси. У Чернівцях 5 місяців шукають винних у розкраданні гравію з берегів Прута. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось вже зовсім скоро у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтесь.